Закон України про національну поліцію, стаття номер 38. Дуже цікава, до речі, коротенька, але дуже цікава стаття. Називається вона «Проникнення до житла чи іншого володіння особи». Так, читаємо. Перший пункт. Поліція може проникнути до житла чи іншого володіння особи без вмотивованого рішення суду лише в невідкладних випадках, пов'язаних із двокрапка. Перший підпункт. Рятуванням життя людей та цінного майна під час надзвичайних ситуацій. Ну, добре. Другий підпункт. Безпосереднім переслідуванням осіб, підозрюваних у вчиненні злочину. Ось так. Ну, тут трішечки вже питання з'являються, але добре. Третій підпункт. Припинення злочину, що загрожує життю осіб, які знаходяться в житлі або іншому володінні. Другий пункт. Проникнення поліцейського до житла чи іншого володіння особи не може обмежувати її права користування власним майном. Ось так. Якщо поліцейський до вас проник в житло, він не може вам, допустимо, припустимо, заборонити користуватись пультом для телевізора або якимось тренажером чи зубною щіткою. Ну, ви зрозуміли. Третій пункт. Про застосування вказаного поліцейського заходу обов'язково складається протокол. Ну, це зрозуміло. Якщо вони проникли до вашого житла, так, там щось десь вчинили якісь дії, потім про все це повинен бути складений протокол. Все зрозуміло. Ну, закон є закон, що тут зробити? Життєві моменти.